Ірина Полонська, заступник директора по роботі з дітьми Кіровоградської обласної філармонії, керівник дитячої філармонії. Народилася 20 серпня у місті Луганськ. Закінчила мистецький факультет Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Улюблений поет Олександр Блок. Заміжня, виховує трьох дітей.
Доброго ранку. Ну ми вже на гостьовому майданчику. У нас в гостях пані Ірина. Ну, перед тим як говорити про дитячу філармонію, ми пропонуємо вам подивитися сюжет про 25-річчя дитячої філармонії. Тому дивіться, не обділіть нас своєю увагою, побачимось незабаром.
Планета дитинства. Під такою назвою у Кіровограді відбулась концертна програма в Кіровоградській обласній філармонії. Творчі виступи різних колективів дали старт ювілейному 25-му сезону дитячої філармонії.
Ми сьогодні відкриваємо 25-й концертний сезон дитячої філармонії. Вже чверть століття розвивається, існує, живе дитяча філармонія. Це одна із перших концертних програм. Взагалі у нас відбудеться більше 24 заплановано в рамках програми «Мистецтво», а також дуже багато концертних програм в районних центрах і в селах нашої області за участь професійних колективів обласної філармонії, але все одно для дітей.
Перед началом концерта маленькие артисты за кулисами готовятся, наряжаются в костюмы и получают последние рекомендации от своих руководителей. Зрители тем временем заполняют зал. Сегодня на открытие сезона пришли кировоградские школьники 5-7 классов, их преподаватели, дети участников АТО, дети-переселенцы и сироты.
Я привела п'ятий клас. Так як нам сказали, це відкриття дитячої філармонії. Кожного року відбувається такий концерт, і ми з задоволенням на нього ходимо завжди. Тільки в мене були раніше старші класи, тепер п'ятий. Ми прийшли, подивимося. Я думаю, що дітям теж це сподобається. А що чекаємо? Побачити таланти Кіровоградщини.
Завжди сюди ходимо, ми дуже любимо тут концерти.
Вже знаєш, хто виступатиме? Може, є якісь вже улюблені колективи?
Є час пік. У нас тут дівчинка з класу виступає там, то ми будемо за нею дивитися, вболівати.
Гостями концерту стали і представники міської та обласної влади.
В місті Кіровограді сьогодні велика приємна подія. Учнів кіровоградських шкіл запросили на відкриття 25-го концертного сезону дитячої філармонії. Це прививає культуру, прививає дітям долучення до творчості. Вони бачать своїх ровесників, дітей, які виступають в тих чи інших колективах. Нам дуже приємно, що нас кожен рік запрошують на такі свята.
Від імені департаменту хочу привітати всіх з початком цієї ювілейного сезону, побажати наснаги, творчих злетів, Нашим керівникам творчої наснаги, тому що, як говорили древні мудреці, що учень і вихованець – це не посуд, який треба заповнити, а факел, який треба запалити. І з кожним сезоном ми в цьому всі тільки пересвідчуємося, що в нас надзвичайно талановиті всі керівники.
После небольшой официальной части на сцене появляются первые танцевальные номера от народного художественного коллектива ансамбля современной хореографии «Час пик».
Цього вечора свій талант демонстрували і інші вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості: студія художнього слова «Юність», народний колектив ансамбль сучасної пісні «Антарес», зразкова студія вокального мистецтва «Вікторія» та шоу «Театр Імідж».
Всего в этот вечер перед зрителями выступили около 200 артистов. Для детской филармонии это всего лишь начало. В течение года планируется провести более сотни концертов в Кировограде и области при участии огромного количества певцов и танцоров.
Піснями і танцями розпочався вже 25-й ювілейний сезон дитячої філармонії.
Что ж, артистам мы желаем удачного сезона, а вы путешествуйте вместе с нами.
Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз. Ну, доброго ранку вам, Ірина Олександрівна.
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо, вітаємо з ювілеєм дитячої філармонії, тому що незалежно від того, що ви сьогодні представляєте філармонію, мені здається, що це таке справжня дитина для вас.
Чверть століття – це вже таке зростання, можна сказати, для філармонії. Дуже приємно, що ми так підрахували за ці роки. Було проведено більше 2,5 тисячі концертів. На концертах було більше 900 тисяч дітей, уявіть собі, яка кількість. І так приблизно десь 125 тисяч учасників взагалі були представлені на концертах за 25 років. Тому я думаю, що це зростання, яке у нас завдячуючи і підтримки владі, і підтримки дітей, і батьків, буде і в подальшому налаштовувати нас на позитив. І більше і більше талановитих дітей Кіровоградщини встануть на сцену обласної філармонії і будуть дарувати свій талант. Взагалі цей концертний сезон, я думаю, що ми будемо, це ювілейний. Ювілей взагалі 25 років будемо святкувати в травні.
Був заснований 19 травня.
Угу.
Тоді був День піонерії, це було дуже так позитивно, патріотично. І я знаю, що ці проекти, які ми будемо пропонувати за підтримки управління освіти, продовжимо. Це дитячий внесок в творчість міста.
Угу.
Це буде другий концертний сезон. Минулому році була тематика «Ми прагнемо миру на рідній землі», а цей рік буде «Планета дитинства».
Угу.
36 закладів будуть представляти свій талант, свій потенціал, і виступати будуть не лише діти, а й вчителі, і батьки.
Нічого собі, тобто всі будуть задіяні.
Да.
Чи докорінно відрізняється сезон цьогорічний від тогорічного сезону? Які будуть зміни?
Ну, ми завжди хочеться чимось здивувати і наших глядачів, і дітей, і батьків, озадачити, так скажемо. То в цьому році я б хотіла би запровадити проєкт, який буде називатися «Дорослі мрійники». Це залучити до дитячої творчості, до дитячих пісень саме професійних виконавців, керівників колективів, які можуть співати, щоб вони заспівали дитячі пісні. І зробити таку концертну програму, присвячену саме дитячим пісням українських композиторів, але у виконанні дорослих і у супроводі дітей.
Але у виконанні дорослих.
Угу.
Тобто це один такий проєкт новий ми будемо пропонувати колективам і нашим професійним співакам філармонії. І друге – це свято букварика. Я хотіла би зробити щорічне, тому що кожного року перші класи собі в школі відзначають свято букваря, хотіла б вивести його вже на сцену філармонії, подарувати свято малечі.
Угу. Угу.
Дивіться, якщо, наприклад, вас зараз дивиться малеча або діти шкільного віку, що зробити, щоб прийти до вас почати займатися, там, співати, танцювати?
А це не до філармонії приходять займатися.
Це не до філармонії.
Філармонія — це вже так, знаєш, аби вже потрапити до філармонії.
Ну, це не до тебе питання. Ти ж не на гостьові, відповідайте, будь ласка.
Вона просто наша ведуча, <laughs> тому що знає, Анечка, все в нас правильно.
Я розумію і знаю.
Філармонія – це майданчик, дитяча філармонія, на якому виступають діти позашкільних центрів естетичного виховання, кружків, музичних шкіл вихованці.
Угу.
Тобто ми вже беремо кращих з найкращих і пропонуємо взяти участь у програмах дитячої філармонії.
Угу.
Тому ми не маємо своїх колективів, але беремо всіх талановитих дітей, які хотіли би, і викладачів, і всіх, хто може виступити на сцені, ми пропонуємо відтворити своє мистецтво на сцені філармонії.
Угу.
До речі, є такий проєкт, ми його у 2013 році запровадили, це «Відкриваємо нові таланти», коли в районних центрах кожен район пропонував кращі свої колективи і в спільному концерті проводили заходи саме в районах. І тоді із кращих найкращих ми відкрили 24-й концертний сезон саме дітей області. Вони тоді приймали участь. Тобто ми залучаємо не лише кіровоградців, а й обласних дітей.
Угу. Дивіться, з приводу, можливо, зірок естради України, можливо, будете когось запрошувати, щоб розбавити атмосферу, залучити ще більше глядачів до вашої філармонії.
Ну, є така ідея запропонувати приїхати колективу з Кременчуга, це «Каприз». Він відкривав Минулий ось обласний центр проводить День землі,
Угу.
Угу.
фестиваль, і вони брали участь. Дуже яскравий колектив. Хотіла б, щоб і вони також показали, продемонстрували, що вони можуть для наших дітей. Бо треба обмінюватися і опитом, і хореографічними надбаннями, і вокальними.
Угу. І ще таке питання. Зараз на центральних каналах дуже багато талант-шоу саме дитячого спрямування. Можливо, у вас в філармонії є якісь плани зробити якесь талант-шоу для Кіровоградської області, щоб приїжджали діти Кіровоградщини і показували свої надбання, свої таланти для Кіровограду, для всієї України.
Ну, була така ідея спільна з управлінням освіти зробити не обласних дітей поки що, а поки на місці, тому що це, ну, ближче для них приїхати.
Угу.
Не знаю, ми подумаємо над цим питанням. Є така поки задумка є така, да.
Ну, поки що головне завдання відсвяткувати 25-річчя дитячої філармонії, яке відбудеться вже безпосередньо в травні, так? Це буде вже гала-концерт?
Так, це буде травень. Це буде гала-концерт кращих із найкращих, не тільки кіровоградських, а й обласних дітей.
Угу.
Угу. Ну що ж, ми вам дякуємо за те, що сьогодні ви до нас завітали.
Дякую.
Ну, я сподіваюся, що в травні ми також з вами зустрінемося вже з результатами всіх проєктів, які ви запланували на цей рік, навчальний рік. Друзі, ну а для вас, для наших наймолодших глядачів, якщо ви хочете потрапити на сцену філармонії, але ви ще ніде не займаєтеся і не знаєте, як втілити свій талант у дію, ви можете просто завітати до дитячої обласної філармонії, подивитися на ті кращі колективи, які вже виступають на цій сцені, і ви вже будете знати, куди вам піти.
Ну, а зараз наша Наталка Лахаузова розкаже вам про історію вулиці Чміленка. Тому дивіться, не перемикайтесь. Зараз історія міста, а потім блок реклами. Побачимо з вами незабаром.